Добрий день! Мене звати Людмила Бєні. Я учениця другого року навчання базового підрівня музичної школи №2 міста Чернівці. Свою презентацію я хочу розпочати словами нашої славної буковинки Ольги Кобилянської «Золотої нитки не згубіть», які звучать як заклик до майбутніх поколінь. Заклик поважати свою історію, свої традиції, свою культуру та її діячів. І, звісно, шанувати тих, хто передає нам духовні надбання та формує нас як особистостей, наших батьків і вчителів. Саме так, в навчанні та збагаченні знаннями, у повазі до культури свого народу, чи то народної культури фольклору, чи професійної академічної, від наших попередників і до нащадків крізь століття ми з вами не згубимо нашої золотої нитки. Ось у цьому будинку на вулиці Українській проживає неймовірна людина, про яку сьогодні поговоримо, композиторка, ім'я якої є відомим не лише по всій Україні, але й далеко за її межами – Олена Олександрівна Чмут. Вже 40 років Олена Олександрівна працює викладачкою музично-теоретичних дисциплін в коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича. Вона виховала не одне покоління талановитих музикантів різних спеціальностей, які і з теплом, і з вдячністю відгукуються про свою вчительку. Ще змалку Олена Олександрівна успадкувала любов до музики від своїх батьків, адже зростала у родині професійних музикантів. Її мама Лідія Іллівна працювала викладачкою сольфеджіо в музичній школі №2, а тато Олександр Михайлович викладачем теоретичних дисциплін у Чернівецькому музичному училищі, і також він був композитором. Учився в класі композицій у самого Левка Ревуцького, одного з найвідоміших українських композиторів ХХ століття. Тож Олена Олександрівна від народження зростала в середовищі, де щодня вдома панувала музика. Не дивно, що перші уроки композиції вона отримала від свого батька. Зараз у виконанні випускників музичної школи №2 та учнів Олени Олександрівни в коледжі мистецтв прозвучать фрагменти з фортепіаних прелюдій Олександра Михайловича Чмута. Виконавці: Денис Зарубайко, нині студент музичної академії в бельгійському місті Антверпен, та моя старша сестра Олена Бєня, студентка Львівської національної музичної академії імені Лисенка.
У творчому доробку Олени Чмут є твори для камерного та симфонічного оркестрів, п'єси для фортепіано, для духових та й струнних інструментів.
Але переважна більшість її творів – це хорова та вокальна музика на слова українських поетів Івана Франка і Тараса Шевченка, а найбільше творів нею написано на слова буковинських поетів Івана Негрюка, Володимира Вознюка та Миколи Бучка. З Миколою Івановичем Бучком композиторку пов'язувала багаторічна творча співпраця.
Доторкнутись, вгадати, відчути, зрозуміти до денця цей неспокій у серці. І тебе не спитати, чому ти, і тебе не спитати, чому ти, о, чому наступаєш, як злива, із небес, із гучного грому. Я з тобою, тобою щаслива, я про це не промовлю нікому, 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 нікому. Не згубитись, припасти, збагнути, пригорнутись до болю, огорнутись тобою. І тебе не спитати, чому ти, і тебе не спитати, чому ти, о, чому наступаєш, як злива, із небес, із гучного грому. Я з тобою, тобою щаслива, я про це не промовлю нікому, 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 нікому. Я з тобою, тобою щаслива, щаслива.
Мені пощастило бути особисто знайомою з композиторкою, відколи себе пам'ятаю, адже моя мама, керівник академічного філармонійного хору «Чернівці», теж є ученицею Олени Олександрівни і до своєї дорогої вчительки у творчій дружбі вона зберегла любов і шану на все життя. Хор «Чернівці» став для композиторки своєрідною творчою лабораторією і першим виконує практично всі її хорові твори.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, солонейко свиснув, та раз, два, солонейко свиснув, та раз, два.
У мене в руках збірка хорових творів акапелла Олени Чмут. Це перше видання творів композиторки. Моя мама написала передмову до збірки, епіграфом до якої стали слова «Скажи, хто твій учитель». Тут йдеться про творчість Олени Олександрівни, а також про виконавську історію деяких її творів, зокрема обробок українських народних пісень, які набули великої популярності не лише серед навчальних, але й професійних хорів України. Серед них Київські муніципальні хори «Хрещатик» та «Київ», хор Національної телерадіокомпанії України, камерний хор «Таврійський благовіст», всесвітньо відома житомирська хорова капела «Орея».
Їхав ти зацвіли
Цю збірку композиторка присвятила пам'яті своїх батьків. Ось так гарно вона написала слова присвяти. Кожна нота про них, задля них і завдяки ним, моїм дорогим улюбленим батькам, світла їм пам'ять. Вони існували у добрій і творчій атмосфері, сповненої музики, любові до літератури, образотворчого мистецтва і нас, своїх дітей і онуків, ростили в ній. Вони дуже любили українську природу, українську пісню. Мама співала під супровід тата, звідти пішла моя любов до звучання голосу, до вокально-хорової творчості та обробки народної пісні.
У свою музику Олена Олександрівна вкладає і високий професіоналізм, і душу. Зараз композиторка готує до видання ноти інструментальних творів своїх та її батька, а також і вокальні, серед яких є кілька пісень дитячого репертуару. Тож на завершення моєї презентації із щирою вдячністю всім вам за увагу я заспіваю фрагмент пісні Олени Чмут на поезію Миколи Бучка «Мама».
Мамо, ти схожа на ранок, день відкриваєш усім і мені. Мамо, ти віра і радість, сонячний промінь у кожнім вікні. Мамо, матусе, я притулюся, я зрозумію всі твої мрії. Мамо, матусе, я пригорнуся, я обігрію кожну надію. Мамо.